My head in my hands, listen up, says my teacher. In front of the class, he says if you're not a believer, off my views, that's on you. Better shape up and pay your dues. Off my views, that's on you.
Так, гоночные мягкие.
I'll be on a flight soon to the end, I sing it, ooh.
Я ще боюся, щоб под педалі кот не заскочив.
I'm drowning out all this propaganda, how do you do?
Бо я ж то сильно прожимаю педалі.
Better that I make my own medicine for you. Never gonna make them think I'll stand there. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know let loose. Don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know let loose. Don't mind if I
Сейчас не можу понять, ребят, що то. Не бачу звичайного стріма. Це так тема. О, появився.
free as the wind and as strong as a piece of amber. Give me a breath, like the fire you'll soon remember. Ooh, I'll be in a flame soon till the end. I'm singing, ooh. I'm drowning out all this propaganda. How do you do? For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know let loose.
Так, я вже паралельно запустив
Don't mind if I do.
вертикальний, може комусь прикольнее так дивитися на весь екран.
Don't let loose. Don't mind if I do.
Так, старт який там четвертий, петушиний старт.
<laughs> Дав, конечно, Джосу. Типу, так, старт четвертий, нічого не помінялось, бо буває після цього всього, боже, перекладувач і на п'ятий.
My head in my hands, listen up, says my teacher.
Шановні, будь ласка, протисніть лайкосик, я вам буду дуже-придуже вдячний своїм контентом.
He says if you're not a believer, my views, that's on you. Better shape up and pay your dues. Of my views, that's on you. I'll be on a flight to
Так, будемо надіятися, що петушні не буде щас. На хвості бачу Феррарі, там крутящий чіткий. Якщо в сліпстрімі сразу, може на ракуху нас узять. Так, ну що? Слава Ісусу Христу і погнали. Було б класно, що цей Grand Valley правильно проїхати, бо це ми реверс насипаємо. Аварійка кивнув, що за спасибо, що не вбив. Но я бачив в зеркало, що фарами отреагував.
Вроде нормальний цей британець, хрен його знає. То есть опасаться тут всіх надо, да, но ось на РЦЗшки трохи дав мені. Под жопу, бачите, задній бампер рекнув. Їдь давай, ладушки. Щось він так притерся. Блін, на РЦЗ я давно не насипав, але в салоні мені не нравиться. Ого, такі як я. Ось ось спереду насипає.
Бесконфликтней, а ти тільки в Ютубі стрімиш?
Да. Мені не можна десь у другому місці. Я ж іноді і матюче жену. А там быстро на твіче забанять.
Та й YouTube воно мені таке якесь ріднесеньке, таке, знаєш, стара, стара закалена платформа. Може, якийсь і бабушка, і дедушка подивиться, а Twitch ти хто знає. Одна малафя, блядь. Не поняв. Оцей Skynet, сука, що то петушиться на хуракані. По суті, я перекидос сейчас сделаю на два. Назад, на задню ось баласт змістим. Но! З таким перекидосом я розгружаю перед, я не знаю, насколько це правильно, ребят. Неправильно я начал заходить. Хотів так, знаєте, по-англійськи. По красоте. Бля. Блядь. Дивіться. Йобаний козьол. А який там нікнейм був у типа, я й не помню вже. Ну от як играть з даунами? От як, ребят? О, не. Був би штрафчик.
Блядь, якого хуя камера смещается? Я одного не понимаю. Може, в натурі света не хватає? Я понимаю, що він мене не пускає, бо хоче вперед быстрее стартануть. Оце да, оце заїзд невезучий, сука. Петушиду одне подбило і піздон. А так би був зараз на первых позиціях точно, блядь. Блядь, нахуй ти таке робиш? Угу. Сука, так ти ж козел, блядь, первый ёбаный козел, блядь, у мене заїхав. Козляра пиздоватий, блядь.
Є же такі підараси, спочатку чуть-чуть торкнуть, даєш здачі, або просто так присмирить, да, типа. І він починає встречку, підараси конченые, блядь. Це спеціально так, аби тільки зацепить, да, щоб уже войти в цю борьбу. Чмирі галімые. Сука, щоб оце десь мой сосед був, я б прийшов би голову нахуй серпом одрізав би нахуй, блядь. Открутив би, блядь. Блін, не смисл цього всього, я не знаю. Їх он уже і не видно. Ще три круга, може, які-то шини не міняли. Тут нікого нема.
От бляха, погано, що не можна їхати так, як я їду. Що воно мені постійно срезку дає.
Безконфліктні. Я коли проходив ліцензію, стільки разів отримував зрізку на цьому треку.
Оце тупо в цьому місці, де я, да? Чи десь у тебе друга якась точка є, яка тебе мучає?
Опять срезка. Ох, ребят, я вже заїбався. Других слов не можу подобрати. Петушидли мене кумарять.
Безконфліктні, та на цьому треку ліміти взагалі дуже дивні.
І коли перекручую, я розумію, що я не поворачую, бо я колеса блокирую. Останній. Блядь, 12, 10 позиція, це торба, ребят.
Понятно. А чё, блядь, не можна там наезжать колесом? Воно ж, <laughs> я не понимаю, быстрее ж из-за той хуйні, що наїжджаєш, не буде. Це просто неправильно. Но не быстрее, а воно, блядь, считає.
Безконфліктній, це не торба, а пакет.
Да, босовський, блядь. Фух, задолбався, ребята. Так, ну шо, перед сном лупанули, я думаю, можна тушить фари та укладатися спать. Уже 11:30. Ворвемся завтра. Да, ворвемся завтра. Дякую, шановні, за увагу. Бажаю вам тихої ночі. Залітайте вже завтра. Всім пока.